Річний період життєдіяльності територіальної громади міста Сарни повнився багатьма справами і подіями, які позначилися на зовнішньому вигляді його куточків та змістовому наповненні життя людей. Міський голова Сергій Євтушок, керівник нової формації, направляє максимум зусиль, аби об'єднати діяльність виконкому Сарненської міської ради, апарату працівників та депутатського корпусу на забезпечення належного рівня утримання і поліпшення санітарного стану, естетичного вигляду усіх куточків нашого міста. Посадовці та колективи, що несуть відповідальність за перебіг суспільного життя у найбільшому з райцентрів Рівненської області, у місті Сарни, відводять увагу покращенню якості послуг, реформуванню житлово-комунального господарства, упровадженню енергозберігаючих технологій та економії паливно-енергетичних ресурсів. Відповідно до пунктів програми соціально-економічного розвитку міста Сарни, яку затвердили депутати міської ради на сесії, результатами виконання поставлених завдань у 2011 році є чимало реальних справ, підтверджених фактами. На центральній площі міста з'явилась світлова ілюмінація і стала прикрасою вулиці Широкої у вечірній час. На сходових клітинах багатоквартирних будинків встановили енергозберігаючі світильники з автоматичним управлінням, а у різних мікрорайонах стало більше освітлених куточків. За останній рік реконструювали освітлення 5 вулиць, і тепер з настанням темноти ліхтарі вмикаються на 45 вулицях загальною протяжністю 56 кілометрів. Наразі у стадії формування програма освітлення дворів у житловому секторі міста. Значною мірою міській владі вдалося вирішити нагальну проблему багатоквартирних житлових будинків з пласкими дахами, де у верхніх поверхах затікали помешкання та тих, де покрівлі потребували ремонту. У цьому році встановили шатрові покрівлі на будинках, що по вулиці 8 березня 1 і 4 та на приміщенні дошкільного навчального закладу за числом 8, а також відремонтували дахи будинків по вулицях Щорса 11, Старицького 3, 13, 17, Бегми 61Б, Демократична 28, Дослідна станція 2 і 8.
Дійсно, підуть дощі, криша затече, п'ятна на потолку, по швах геть повністю. І тут п'ятна, як іде дощ, все затікає. Після ремонту все супер. Дуже велике дякую нашим депутатам. Дуже хорошу кришу зробили.
А ще водопостачання вулиці Білгородської підключили до централізованої мережі.
Але ж вода вже не такая, не чистая.
Вже налєш, то немає того осадку, як закипить, более чисто.
Якщо вести мову про дотримання теплового режиму у дитсадках, то слід зазначити, що у двох дошкільних навчальних закладах за числом 4 і 5 замінили вікна на сучасні металопластикові. У п'ятому садочку оновили мережу обігріву приміщення, а у четвертому завершується утеплення фасаду.
В 2011 році за сприяння міської ради були виділені кошти на заміну вікон в дошкільному закладі номер 4 «Сонечко». Так, у серпні місяці було встановлено 58 вікон енергозберігаючі. На сьогоднішній день проводиться капітальний ремонт фасаду та утеплення стін дошкільного навчального закладу. Це все сприяє поліпшенню температурному режиму закладів, а також покращенню умов перебування дітей та працівників в дошкільному закладі. І, користуючись нагодою, хочу подякувати міському голові Сергію Миколайовичу Євтушку, апарату міської ради, депутатам міської ради за сприяння у допомозі закладу, за батьківську турботу та матеріальну підтримку закладу.
В нашому дошкільному закладі на протязі літа, ну, на протязі цього півроку було замінено 47 віконних блоків на енергозберігаючі. Також у нас в дошкільному закладі було по всіх групах, в усіх приміщеннях замінено на енергозберігаючі всі батареї. Що це дало? Це дуже відчутно. Це помітили не тільки працівники, а навіть батьки. У нас ніколи в нижньому коридорі не було тепло. Зараз у нас прекрасно. В групах менше 21-22 градусів зранку не буває. Навіть після вихідних, я сьогодні зранку обійшла всі групи, 21-20 градусів – це саме менше, 20 градусів. Такого в нас ніколи не було.
А в дошкільному навчальному закладі за числом 9 вперше відкрили спеціальну групу для дітей з вадами мовлення. Для всіх вихованців дитсадків збільшили вартість харчування, придбали новий посуд, електропобутові прилади та постільні комплекти. Ще на потреби юних жителів міста встановили дитячі ігрові майданчики у третьому, п'ятому та дев'ятому дошкільних навчальних закладах, а також на прибудинкових територіях житлового фонду міста по вулиці Просвіти 6А, Набережній, Широкій, поблизу будинку за числом 9 та по вулиці Пушкіна 56.
Дуже корисно для дітей. Приходять в теніс грати і пожилі люди.
Дуже добре тут. Цікаво займатися, коли тільки майданчик поставили, то взагалі діти не злазили до 10 вечора. З самого ранку сиділи допізна, як тільки, ну, поки батьки не позвуть додому вже. А майданчик такий дуже цікавий і, на мою думку, нам дуже пощастило так, тому що таких майданчиків в нашій В країні небагато, і як наше Сарни місто маленьке, провінційне таке, то нам дуже повезло, що нам такий майданчик поставили.
Що стосується доріг та пасажирських перевезень у межах міста Сарни, то на прохання жителів окремих мікрорайонів облаштовано автобусні зупинки по вулицях Суворова та Грушевського. А для ремонту та утримання вулиць із дорогами, що не мають асфальтованого чи твердого покриття, придбали грейдер і впродовж літа благоустроїли 95% від потреби таких доріг. Задля естетичного, привабливого вигляду придорожніх смуг, площ, парків, скверів, квітників міста Сарни запровадили систему вирощування квітів. Для цього відновили тепличне господарство комунального підприємства «Трудівник». Саме у місті Сарни знаходиться центр Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви, головний храм якої – Свято-Покровський собор, що межує із парком залізничників. Цьогоріч восени міській владі вдалося розпочати реконструкцію цього духовного та дозвіллевого осередку за кошти міського бюджету. У цей же період за рахунок субвенції з державного бюджету продовжується капітальний ремонт лівої частини вулиці Широкої, що у центрі міста, і це подобається жителям.
Було погано реконструкції, після стало краще. Прибирають.
Це, що парк робиться, дуже добре. Дерева падали, вони ж не такі треба дерева ці посаджені. Тепер видненько хорошо.
Звичайно, я радію будь-яким приємним перемінам, які проходять, відбуваються у місті. У залізничному парку, як колись називали, а тепер міський сквер, бачимо зміни, зміни до кращого.
Визначну роль у життєдіяльності райцентру у перебігу суспільних процесів відіграють громадські ініціативи та участь у міжнародних гуманітарних програмах і проектах. Прикладом цього є тісна співпраця з представництвом Дитячого фонду допомоги ЮНІСЕФ, що вилилась у домовленість щодо створення реабілітаційного центру у фізкультурно-спортивному клубі для людей з особливими потребами «Повір у себе». Нововведенням, що стосується громадської активності жителів міста, є створення у грудні 2010 року Ради старійшин, яка діє з ініціативи міського голови. До ради увійшли досвідчені керівники підприємств, установ, організацій, які мають за плечима роки плідної успішної праці. Також втілення нових ініціатив відбувається і внаслідок роботи дитячої дорадчої ради, яка значно сприяє активізації життя школярів та молоді міста Сарни. Приміром, саме за пропозицією юних активістів дитячої ради по периметру центральної площі встановили лавки і смітники.
Раніше так площа була гарна, Але на концерт всі стояли, тепер поставили, можна присісти.
Місце є добре, де дітям посидіти, навіть от дітям, мамам молодим з дітками маленькими, і молодіжі є де сісти. І якщо от мусорники є і в скверах, і в парках, то я думаю, що буде краще наше місто, не буде стільки сміття.
Життя дітей та молоді наповнене змістовими заходами. Цьогоріч уперше провели дитячий фестиваль творчості до Дня захисту дітей, а до Міжнародного дня жінок розважальне шоу «Міс Сарни», на Покрову козацькі ігри. Та ще вшановується багато інших відзнак календаря до державних і народознавчих свят. Приємно згадати, як на Великдень дитячі колективи організували виставкове містечко виробів, виготовлених власними руками. А на Різдво для усіх охочих дівчаток та хлопчиків відбулось катання на бричці з упряжкою коней. Всебічному розвитку підростаючого покоління міська влада відводить визначну увагу. Це і сприяння успішному навчанню у школах, і заохочення до активного відвідування виховних мистецьких закладів, і організація змістовного, веселого дозвілля. Адже радісні усміхнені діти – запорука щасливого майбутнього міста. Щодо зв'язків з іншими територіальними громадами району, області, держави та міжнародних взаємин, то жителі нашого міста активно долучаються до різноманітних громадських та професійних ініціатив, постійно виборюють колективні та індивідуальні нагороди у фестивалях, конкурсах, змаганнях. Привітно приймають гостей з дружніх сіл, селищ, міст і зарубіжжя та відвідують різні куточки в Україні та світі. Здатність до прийняття виважених консолідованих рішень, направлених на потреби територіальної громади, демонструє депутатський корпус. А для ще більшого згуртування та порозуміння, окрім офіційних засідань комісій, сесій, відбувається неформальне спілкування. Приміром, нещодавно депутати міськради разом з міським головою побували у Києві, завітали до Верховної Ради України, побачили, де і в яких умовах працюють народні депутати, почерпнули досвіду сесійної діяльності, а також відвідали Києво-Печерську лавру та інші визначні місця столиці нашої держави. Сарненська міська рада входить до Асоціації міст України, бере участь у проектах і програмах загальнодержавного та міжнародного значення і прагне, щоб територіальна громада міста Сарни почувалася рівною серед рівних у спільноті кращих населених пунктів європейського рівня. Попереду непростий період утвердження демократичних засад в управлінських і господарських складових діяльності влади, житті громадськості нашого міста, яке його жителі люблять і ведуть до процвітання.